За умисні вбивства, пов'язані з перевищенням влади або службових повноважень, за дорученням Генеральної прокуратури України СБУ розшукує Віктора Януковича, Андрія Клюєва, Віталія Захарченко та чотирьох правоохоронців – Віктора Ратушняка, Станіслава Шуляка, Віктора Коряка та Петра Федчука. Встановлено, що у період з 30 листопада 2013 року по 20 лютого 2014 вказані особи, бажаючи у власних інтересах припинити будь-які масові протестні акції, з метою розгону учасників мирних протестів на Майдані Незалежності, вулицях Інститутській, Грушевського та інших у місті Києві, з перевищенням своїх службових повноважень організували безпідставне і незаконне застосування підрозділів МВС та СБУ насильства, спеціальних заходів та вогнепальної зброї до протестувальників. А дії працівників правоохоронних органів супроводжувалися болісними діями і такими, що ображають особисту гідність потерпілих. У результаті злочинних дій у цей період часу загинуло більше 100 осіб та більше тисячі осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Якщо ви володієте будь-якою інформацією стосовно вказаних осіб, прохання звертатися в Службу безпеки України. Телефон управління СБУ в Житомирській області 37 21 52.